Професор намагається принизити Юлію Тимошенко в математиці, не знаючи, що вона геній. Хто ця жінка і чому вона ще тут? Вибачте, але політики не математики. У нас тут серйозний аналіз, а не парламентські виступи. Ця фраза професора зависла в аудиторії, як удар. Якщо хочеш побачити, як тиша стає найсильнішим ударом, підпишись. Ця історія варта кожного кадру. Все почалося в п'ятницю, близько одинадцятої. Велика зала столичного університету, кафедра прикладної математики. Повна аудиторія, студенти, викладачі, журналісти. У програмі гостьова лекція про інтелект у двадцять першому столітті, трансформацію мислення і нові виклики. Одна з тем – роль математичного підходу в управлінні. І серед гостей Юлія Тимошенко. Вона сиділа в першому ряду, без охорони, без протоколу, у сірому брючному костюмі, з папкою на колінах. Коли її запросили виступити, вона піднялась спокійно, без зайвих жестів. Друзі, сьогодні я тут не як політик, а як колишня студентка цього самого вишу. Я хочу поговорити про математичне мислення, як про основу не лише точних наук, а й державного управління, економіки, права. Її слухали. До певного моменту. На третьому ряду сидів професор Остапчук, відомий математик, доктор наук, людина з репутацією жорсткого теоретика. Він спостерігав, не посміхаючись, а коли вона згадала про варіаційне числення у фінансових моделях, підняв руку. Перепрошую, ви щойно сказали, що застосовували варіаційні методи до енергетичних контрактів? Так, спокійно відповіла Юлія. Це дозволяє побачити межові умови та ризикові зони при нестабільному курсі. Цікаво, посміхнувся він. А чи не могли б ви продемонструвати це на дошці? Просто аби не плутати політичні метафори з математикою. Аудиторія завмерла. Хтось тихо засміявся, хтось підняв телефон. Юлія підійшла до дошки, взяла крейду. Професор уже писав на іншому боці. Ось задача з оптимізації, яку я даю магістрам. Якщо вам легко вдаються варіаційні підходи, розв'яжіть, тільки без папірців. І на очах у всіх. Юлія кивнула, подивилась на дошку, взяла губку, витерла запис і почала переписувати умови по-своєму, трохи інакше структуровано, додаючи те, чого не було в задачі. Професор закотив очі. Вибачте, ви щось змінюєте? У мене задачі не змінюють. Це не політичний законопроект, пані Тимошенко. Я просто вивожу функцію Лагранжа, відповіла вона.
Мені так швидше. Глядачі мовчали. Дехто з викладачів спостерігав пильно. Студенти переглядались. Один із них, аспірант, тихо шепотів іншому. Це ж ті самі схеми, які він нам давав минулого місяця, але вона скорочує обчислення вже на етапі постановки задачі. Професор Остапчук втратив посмішку. Зробив крок ближче. Ви дійсно вважаєте, що зараз робите щось математично вірне? Це виглядає як скорочення для ефекту. Ні, це класичний прийом функціонального розбиття, відповіла Юлія. Я використовую трансформацію в інтегральному просторі. Якщо бажаєте, зараз виведу похідну. У вигляді вектора. Тиша стала майже фізичною. Дехто в залі затамував подих, і вона почала писати. Що це за хаос ви зараз зображаєте на дошці? Голос професора Остапчука почав звучати жорсткіше, з нотками сарказму. Це якісь хаотичні штрихи чи новий жанр політичної імпровізації? Юлія мовчала. Її рука ковзала по дошці впевнено, без сумнівів. Формули вибудовувались одна за одною, перетворювались, скорочувались, зникали у наступних виразах. Здавалося, вона не чула його слів, тільки музику чисел, яка звучала в її голові. Вам варто було підготуватись, продовжив він, звертаючись вже до аудиторії. Це не телевізійне шоу, де можна перекричати опонента. Тут кожна помилка, як удар об бетон. І тут не допоможуть ні образи, ні софізми. Вона нічого не каже, тихо прошепотіла студентка з переднього ряду. Бо не треба, вона просто робить, відповів її сусід. І, судячи з ходу обчислень, робить точно. Професор почав нервувати. Він обійшов дошку з іншого боку, дивився прямо на її формули. Спробував знайти помилку, але не знаходив. Підійшов ближче, тицнув пальцем у частину виразу. Оце! Це абсолютно некоректне перетворення. Ви щойно поховали класичну схему. Це... Це ж навіть не з конспекту. Юлія зупинилась. Подивилась на нього вперше за весь час. Це не з конспекту, це з оригінального підходу, опублікованого в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому в Journal of Functional Analysis. Автор – професор Міхельсон. Ви ж його, мабуть, читаєте? Остапчук сіпнувся. Це, це було давно і в іншому контексті. Функція не змінилась, і логіка залишилась тією ж. Якщо ви бажаєте, я зараз розпишу доказ із посиланням на оригінал. Хоча можу продовжити розв'язання до кінця, якщо дозволите. Професор відступив. Очі його бігали. Вперше в кар'єрі він не мав що сказати, але відступити це означало визнати, а визнати при цих свідках – це все театр, кинув він. Вас тут ніхто не просив робити шоу. Ви політик, а не науковець. Я інженер-економіст і кандидат наук, відповіла Юлія. І в університеті вчилась не гірше, ніж дехто з присутніх викладав.
У залі хтось аплодував. Один, другий і стих. Професор зиркнув на ряди. А ви що, ви вірите в це? Ви думаєте, що публічна фігура може ось так, без підготовки, розв'язати задачу, яка виноситься на іспит магістрам? Можу, сказала Юлія. Бо це не фокус, це досвід. Перша пам'ять. Вона дописала останній рядок. Формула, яка здавалася громісткою і безглуздою на початку, тепер стиснулась до точного результату з чітким обґрунтуванням. Вона відійшла від дошки. Ви можете перевірити, але я вже закінчила. Професор мовчав. Він знову підійшов. Спробував знайти помилку, але рядки не давали шансів. Все було вивірено, кожне перетворення логічно виправдане, скорочення обґрунтоване, результат точний. Це не може бути, прошепотів він. Але позаду вже встала студентка. Даруйте, пане професоре, але я розв'язувала цю задачу тиждень тому. І те, що зробила пані Тимошенко, це не просто правильно, це, це блискуче. І я це підтверджую, сказав аспірант. Вона скористалась методом, який ми досі лише теоретично розглядали, без жодної помилки. І тоді зал почав шуміти. Хтось аплодував відкрито, хтось встав. Професор ще тримався. Але стояв у центрі бурі, що вже не могла втихнути. Юлія стояла мовчки. Вона не раділа, не тріумфувала, просто стояла як людина, яка зробила те, що треба було зробити. Досить, професор Остапчук вдарив долонею по столу. Це не доведення, це спектакль. Його голос лунав голосно, але вже не так впевнено. Щось у ньому змінилось. Замість сили звучала тріщина. Він шукав авторитет, якого вже не відчував. У мене є всі підстави вважати, що ці розрахунки могли бути підготовлені заздалегідь. Ви могли вивчити задачу, отримати варіант, скористатися допомогою, хтось міг вам надіслати рішення. Зала загомоніла. Цей рух не сумніву, а здивування. Дехто навіть сміявся, а дехто дивився з тривогою. Чи справді він зараз буде звинувачувати її в списуванні? Юлія повернулась до професора. Повільно, пильно. Ви зараз натякаєте, що я скористалась допомогою? Я... Я маю право ставити питання, якщо бачу аномальні речі. Ви не студент. Ви публічна особа. Як ви можете знати, що це за метод? Хто вас навчив? Я вас. Її голос був тихим, але чітким. І таких, як ви. Я виросла серед формул і таблиць. Я писала програми, коли ви ще не викладали.
Я аналізувала енергетичні ринки, коли ви ще будували теореми на прикладах. Це не доказ, це гучні фрази. Професор вже майже кричав. Ви досі не пояснили, як саме дійшли до розв'язання. Якщо ви така розумна, поясніть вголос, покажіть, що це не випадок. Добре, казала Юлія, але не для вас, а для тих, хто дійсно хоче розуміти. Вона повернулась до дошки, стерла кілька останніх рядків і почала спочатку словами. У нас є функція корисності, яка залежить від кількох параметрів. Ми маємо обмеження у вигляді суми ресурсів, які не перевищують заданого обсягу. Завдання – знайти максимум функції за цих умов. Вона говорила швидко, чітко, без пауз, не як політик, не як актор, як математик. Перший крок – побудова функції Лагранжа, потім знаходження похідних. Але тут важливий момент. Багато хто робить похідні вручну, не помічаючи, що друга змінна функціонально залежна. Тому я одразу використала підстановку і скоротила кроки. У залі тиша. Усі слухали. Далі стандартне розв'язання системи. Є лише одна пастка. Якщо не врахувати знак обмеження, можна отримати помилкове значення. Я внесла поправку на мінус у межовій умові. Саме це дозволило зберегти точність. Студенти кивали, аспіранти записували. Навіть декілька викладачів уважно стежили за словами. Нарешті перевірка другого порядку. Я використала матрицю Гессе, але не повну, а скорочену, бо одна зі змінних має лінійний характер. Це спростило перевірку максимуму. Все. Вона поклала крейду. Я закінчила. Професор мовчав. Його губи сіпались, але жодне слово не злітало з них. І тут гримнули оплески. Перший з боку студентів, потім від викладачів, а потім хтось встав, потім інший. Через хвилину половина аудиторії стояла. Юлія не посміхалась. Вона просто стояла перед дошкою, трохи з крейдою на пальцях, як студент, як професіонал, як людина, яка не потребує визнання, але заслужила його з першого рядка формули. Поки оплески лунали в залі, Юлія відійшла від дошки і ніби мимохідь витерла крейду з пальців серветкою. Не театрально, природно, як роблять ті, хто щойно зробив роботу і готовий йти далі. Але далі вже не було як. Професор Остапчук залишався стояти на місці, ніби все, що відбувалося, було не з ним. Його очі ковзали поверх голов студентів, ніби шукав знайоме обличчя, яке б підтримало. Але обличчя мовчали, і це мовчання було гучніше за оплески. «Вибачте, пане професоре», – озвався хтось з останніх рядів, «але якщо ви вже вимагали пояснень, то отримали їх повністю, з методикою, формулами і логікою. Ви все ще вважаєте, що це була фікція? Це Остапчук прокашлявся. Це незвично. Незвично, коли людина з-за меж системи приходить і показує подібний рівень. А хто сказав, що вона поза системою? Втрутився аспірант з третього ряду. Вона випускниця цього університету. Другий кандидат економічних наук. Ви забули? У нас багато кандидатів, але не всі вони здатні працювати з рівнями такого класу. А, можливо, справа не в рівнях, пролунав новий голос. Можливо, справа в тому, що не кожен кандидат має бажання вас вразити. Досить, професор зірвався. Ви, ви не розумієте, да? Це політика. Це шоу. Вона використовує математику як прикриття. Вона, вона хоче стати героїнею. Юлія, яка досі мовчала, повернулась до нього. Якщо правда, це шоу, тоді у вас проблеми не зі мною, а з реальністю. І зала знову вибухнула оплесками. Серед студентів хтось підняв руку. Пані Тимошенко, а ви й справді розв'язали цю задачу з голови, без підготовки? Так, але не тому, що я пам'ятаю її формулювання, а тому, що пам'ятаю принцип. Якщо знаєш логіку, неважливо, яка задача, її суть завжди одна – мислити. Молода викладачка, яка весь час сиділа збоку, встала. Я була асистенткою в ті роки, коли Юлія Володимирівна захищала кандидатську. Я пам'ятаю, як вона працювала над моделлю енергетичної стабільності. Це було складніше за більшість наших тем. Вона справді розумна і ніколи не гралась у виставу. Хтось запустив трансляцію в соціальних мережах, коментарі з'являлись миттєво. Вогонь! Накрила професора формулами. Юля версус математика один нуль. Дайте їй викладати. У залі шум знову піднявся. Професор сів. Повільно, важко. Так сідають ті, хто програв. Не бій, а впевненість. Юлія глянула на зал. Я не прийшла сюди принижувати когось і не мала наміру з кимось змагатись, але коли тебе викликають до дошки, варто не тікати. Бо інколи саме там і вирішується, хто ти є. Її голос не був підвищеним, але зал знову замовк. Дякую тим, хто слухав, і тим, хто сумнівався, бо істина народжується не в аплодисментах, а в запитаннях. Ці слова зависли в повітрі, і не було нічого, чим їх можна було перебити. А ви знаєте, хто це насправді? Запитав раптом один із студентів, звертаючись до однокурсників, які все ще не могли повірити у побачене. Ну, політик, відповів хтось невпевнено.
Не просто політик, втрутився аспірант. Це Юлія Тимошенко. Випускниця інженерно-економічного факультету, її дипломна математична модель енергетичного балансу України, а кандидатська з управління на основі інтегрального аналізу. Задні ряди оживились, хтось витягував телефони, шукав інформацію, і кожен новий факт вразив більше, ніж попередній. Тут написано, що вона брала участь у міжнародному дослідницькому проєкті з оптимізації виробництва, а ось її виступ на конференції дев'яносто п'ятого про варіативну економіку. Професор Остапчук сидів нерухомо. Ці рядки знайомі, ці роботи читані, але він ніколи не пов'язував їх із нею і вже точно не очікував побачити авторку перед собою, крейдою на дошці, без регалій, без фанфар. Я думав, вона просто політик, пробурмотів хтось. Саме в тому й справа, відповіла Юлія, звернувшись до залу. Ми занадто часто ділимо людей на тих, хто говорить, і тих, хто робить, на розумних і публічних. Але правда в тому, що одне не виключає інше. То чому ви ніколи не говорили про це раніше? Спитала дівчина з переднього ряду. Тому що, якщо ти справді щось знаєш, не кричиш про це на кожному кроці, а просто застосовуєш тоді, коли це необхідно. Але, озвався професор, це все не змінює головного. Ви не математик за фахом і не мали права, а ви мали право ставити під сумнів людину тільки тому, що не знали її бекграунду, перебила вона. Це не ваша помилка, це симптом. Ми звикли судити швидко, поверхнево, а справжні якості не завжди в біографії і не завжди у формулі. Знову оплески. Цього разу затяжні. Один із викладачів, що до того мовчав, підвівся. Друзі, я пам'ятаю Юлію Володимирівну студенткою. Працелюбна, пряма. Її розрахунки – одні з небагатьох, які ми передавали як приклад у міжвузівських обмінах. Якщо хтось мав сумнів у її знаннях, це проблема не її, а системи. І тоді слово взяв найстарший у залі, завідувач кафедри, сивочолий професор. Ми повинні вибачитись не як особистості, а як наукове середовище. Бо коли принижується компетентність, принижується знання, а знання не знає меж і не питає посади, воно або є, або його немає. Юлія коротко вклонилась. Я не ображаюсь, бо, як і в математиці, в житті головне не початкова помилка, а здатність її виправити. Після цих слів тиша трималась довго. Вона не вимагала реакції, вона сама була відповіддю. Аудиторія все ще мовчала, ніби вшановуючи не людину, а саму ідею. Здавалося, що кожне слово, кожна фраза Юлії Тимошенко залишала осад, не гіркий, а такий, що змушує думати.
і переосмислювати. Професор Остапчук сидів у тому ж положенні, що й кілька хвилин тому, але в його позі більше не було сили. Руки складені, плечі трохи вперед, очі в підлогу. Такий вигляд мають не принижені, а ті, кого раптово залишила влада над ситуацією, поруч із ним студенти, але вже не мовчазні слухачі, а глядачі, які більше не потребують пояснень. Погляди на професора стали стриманішими. Хтось дивився з жалем, хтось із розчаруванням. Один із хлопців у піджаку, мабуть, активіст студентської ради, озвався. Пане професорі, я щиро сподіваюсь, що ви зможете визнати помилку, не через тиск, а щоб ми, студенти, навчилися цьому також. Остапчук мовчав. Потім нарешті підняв очі, глянув на зал, а тоді на Юлію. Можливо, я дозволив собі бути зарозумілим, і, можливо, я не був готовий прийняти рівень, який не вкладається в мої уявлення про правильних спеціалістів. Його голос був слабший, ніж зазвичай, але щиріший, ніж будь-коли раніше. Я прошу вибачення. Юлія мовчала, кивнула. Не театрально, як знак. Вибачення прийнято, але тільки якщо з нього щось виросте. Ми не маємо права дискредитувати знання, продовжив студент з передніх рядів. Тим більше, коли бачимо його на власні очі. Це не особиста перемога, це урок для всіх нас. Перший зал зааплодував знову, але вже інакше, без захвату, без ейфорії. Це були оплески визнання, оплески розуму. Юлія взяла слово востаннє. Я не планувала нічого доводити. І, якщо чесно, сподівалась просто поговорити з вами про те, як мислення впливає на рішення. Але інколи обставини вимагають не слів, а дій. Вона поглянула на дошку. Я щаслива, що мала змогу довести не собі, вам, що мислення не має партійної приналежності, не має віку і не має меж. Ви змінили моє уявлення, сказав хтось із аспірантів. Я завжди вважав, що політики – не про балачки, а зараз вперше подумав, а що, як хтось із них справді розумніший за багатьох із нас? Юлія відповіла лише, якщо хоч один із вас сьогодні це зрозумів, значить, я не дарма прийшла, і вона пішла до виходу. Повільно, без супроводу, без охорони, але цього разу її проводжав весь зал, стоячи. Професор так і не встав, а знання встало. Коридор за аудиторією був порожній, тільки відлуння ще де-не-де дрижало в стінах, як шлейф після гучної правди. Юлія йшла повільно, не обертаючись. Її обличчя було спокійним, але не холодним, таким, яким буває лише у людей, що щойно пройшли крізь конфлікт і залишились собою. Позаду відкрилися двері. Звідти вибігли двоє студентів.
Пані Тимошенко, гукнув один, дякуємо вам. Це було неймовірно. Вона зупинилась, озирнулась, подивилась на них, на щирі обличчя, сповнені ще не сформульованого натхнення. Ви вчитесь тут? Спитала вона. Так, ми з прикладної. Другий курс. Добре, ідіть до кінця. Не зупиняйтесь на зрозумілому. Найскладніше вартує зусиль. А ви, ви завжди так вміли? Вона усміхнулась, легко, тонко. Ніхто не вміє завжди. Але ті, хто не боїться вчитись, можуть більше, ніж здається. Ще за кілька хвилин до неї підійшла молода викладачка, та сама, що сиділа збоку на лекції. Я хочу подякувати вам за те, що не залишили відповідь всередині себе. Це велика рідкість. Юлія поклала руку їй на плече. Правда нічого не вимагає, але вона завжди заслуговує бути сказаною. Нарешті у вестибюлі на неї чекала маленька група молодих солдатів. Вони прийшли випадково, університет цього дня проводив кілька зустрічей. Один із них, хлопець у формі, підійшов ближче. Можна запитати щось особисте? Спробуйте, відповіла вона. У вас було багато атак, і політичних, і особистих. Як ви витримали? Я не завжди витримувала, чесно сказала вона, але завжди ставала на ноги, бо розум – це не броня, це хребет. І якщо він є, його не зламати, хлопець кивнув. Ви дали сьогодні більше, ніж будь-яка офіційна промова. Дякую. Юлія вийшла з будівлі. День був яскравим, сонце теплим, вітер легким. Вона зупинилась на сходах, глянула вгору і ніби до себе промовила: якщо хоч один із них сьогодні почне мислити, я зробила свою роботу. І пішла, без камер, без слів. Але кожен, хто був у тій залі, запам'ятав цю жінку. Не як політика, не як героїню, а як доказ того, що інтелект – це не про вигляд, а про суть, і що мислення – все ще головна сила, яку не спинити.